Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас зі святом. У нас багато, звісно ж, питань до вас, але, вочевидь, відповідь ви можете дати на більшість із них лише після перемоги.
Вітаю вас.
Але хочеться дуже для усієї нашої багатомільйонної аудиторії привітати ваших побратимів з успіхами, яких ви всі неймовірними зусиллями досягаєте і дуже нас тішите, за якими ми всі стежимо. Ви всі вже легенди. Колись ви обіцяли до кінця літа зайти до Криму. Я так розумію, що ви стримали своє слово. Тож, які етапи війни українцям доведеться пережити? Розкажіть, будь ласка, аналізуючи усі зовнішні та внутрішні чинники, що впливають на ситуацію, і чи ви покладаєтеся лише на військовий шлях, чи все-таки не виключаєте дипломатичного розв'язання певних територіальних вузлів України?
Ну, перш за все, ще раз дякую за таку високу оцінку. І мені, і всьому нашому особовому складу досить приємно чути слова вдячності за нашу роботу. Що стосується війни, то, на жаль, вона триває, це всі розуміють, і буде ще продовжуватись до повної перемоги України, до повного встановлення контролю над всією нашою територією. Зразка 91-го року, ви, в принципі, це знаєте. Іншого шляху, окрім як повернення наших територій, не існує. Що це буде, який це буде варіант? Питання абсолютно не до мене. Єдине, що можу сказати, що без використання сил нічого тут зробити нереально.
Кирило, ви завжди так дуже інтригуєте певними новинами. Може, є якісь ще анонси завуальовані?
Ну, слухайте, відповідь є така, яка вона є. Мені здається, я дав вичерпну відповідь на ваше питання.
Сьогодні в нас зараз буквально от ми святкуємо День Незалежності і, звісно ж, перша тривога сьогодні за цей день. Чому ворог зараз так наші нерви намагається якось повпливати?
Знаєте, я дивуюсь, що це перша тривога за сьогодні.
І ми теж всі здивовані, я тому і запитую, може, ви щось знаєте, так?
Ну, слухайте, наш ворог підступний і використовує такі методи і форми роботи, які всім нам чудово відомі, від обстрілу цивільних помешкань, закінчуючи просто провокаціями, які вони дуже полюбляють робити. А сьогодні все ж таки величезне свято України, День Незалежності. Якщо вони не зроблять якусь провокацію, відверто буду досить здивований.
Ну і до нас вже з укриття долучається ведуча 1+1 Наталка Мосейчук, моя колега, оскільки повітряна тривога і наша студія була розгорнута просто неба. Так що Наталя зараз до нас долучається і я думаю, що теж має питання до пана Кирила.
Друзі, якщо ви мене чуєте, я вже в ефірі, та?
Так, Наталю, вітаю.
Та? Ну, я можу ще раз привітати всіх зі святом, тому що тривоги тривогами, але свято ніхто не скасовував. І ми всі повинні розуміти, що війна не буває безкінечною і війна не буває на все життя.
Наталю, ми зараз також спілкуємося
Тому ми не втомлюємося.
з керівником там, так.
З Кирилом Олексійовичем, та я чую.
Я думаю, можливо, був якийсь пауза зі зв'язком.
Друзі, дивіться, звук в цьому бомбосховищі не дуже, тому, відповідно, і ми з вами спілкуємося так переривчасто. Кирилу Олексійовичу хочеться побажати лише здоров'я, передати вітання нашим хлопцям, які здійснили сьогодні оцей рейд в Крим. Кирило Олексійович не кидає своїх обіцянок на вітер, він сказав, він зробив. Ми увійшли в Крим 24 серпня 2023 року, за що ми надзвичайно вдячні. І дуже сподіваємося, що Крим ми повернемо. Він буде українським і в Сімферополі замайорить український прапор, синьо-жовтий. Кирило Олексійовичу, дякуємо вам і хлопцям спасибі. Бережіть себе.
Дякую вам, пані Наталі. Дуже дякую.
Так. Ви можете розказати подробиці цієї надзвичайно важливої операції для нас?
Знаєте, важливість, перш за все, цієї операції в тому, щоб люди повірили. Люди, перш за все, навіть не на території материкової України, а люди в Криму. Щоб вони згадали, пригадали і повірили в те, що перемога не за горами, і звільнення їх теж не за горами, і повернення до нормального життя, воно триває. Про них ніхто не забув. І ніхто не збирається їх просто там лишати. І коли проводяться, скажімо так, певні удари по території Криму, цим все не закінчиться. Буде наземна операція, буде повернення наших територій. Скоро всі дочекаються повернення додому. Оце, я вважаю, і є головна мета.
Ви бойовий генерал? Ви бойовий генерал, ви не очікуєте участі дипломатів у...
Це питання.
Ні, ви не очікуєте, це стейтмент. Ви не очікуєте, наскільки я розумію, участі дипломатів в усіх процесах, які ще чекають на нас.
Знаєте, я б трошки інакше дивлюсь на ці всі ситуації. Я хочу пригадати, можливо, не зовсім таку приємну річ, але пам'ятаєте, як ще 2013 року казали, іншого шляху, окрім як дипломатичного повернення наших територій, не існує. Ось ми всі зараз бачимо, до чого призводять подібні тези. А я вам хочу сказати, що будь-яка дипломатія без того, що ти маєш реальну силу, вона безсила, на жаль.
Так, Кирило Олексійовичу, спасибі. Спасибі ще раз вам за сьогоднішні новини ранкові, а можливо і за вчорашні так само. Я сподіваюся, що дуже багато деталей того, що ми почули сьогодні вночі і чому ми зраділи, ми вже почуємо від вас після перемоги. Я більш ніж переконана, що ви в курсі, про що йдеться, і більш того, ви в курсі, що відбувалося там, за поребриком. Чомусь мені так здається.
В принципі, в курсі, це і є моя робота, знати це все.
Так. А я хочу вам сказати, що та, ми інтригуємо, звичайно. Мені тут група каже, ви знову інтригуєте. Та, ми інтригуємо. Я хочу вам сказати і так, зробити маленький анонс, що ми з Кирилом Олексійовичем зробимо інтерв'ю, я сподіваюся, і там безпосередньо керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони дасть відповіді на те, що може поки до завершення цієї війни, на всі питання, які суспільство наразі очікує дізнатися. Спасибі ще раз, зі святом ще раз і слава Україні!
Щиро дякую вам, пані Наталія, оскільки ви це, як то кажуть, публічно анонсували, ну, окрім як підтвердити, це в мене вже іншого виходу, в принципі, немає. Щиро дякую вам всім. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Спасибі.
Дякую.